Пупором-пом. Так, тут навіть з дев'яточками. Неочікувано. Поїхати повідстрілювати їх на стандартній ПТ позиції. Є ще одна стерва. Є. Головне, щоб зараз там якась СТ не зайняла. Мене теж там часто люблять сидіти. Ну, а так зараз 430 їде. Пізненько засвітив. Дуже пізненько засвітив. У них уже СТ там зайняли гору. Та ні, знаєте що, братці кролики, їбіться ви тут самі. Коли завжди зливаєте цю гору. Кожен бій, що не сигналю, треба гору брати, треба гору брати. Дивлюсь, що праве направлення більш популярне стало. Давай, виїзди. Ну це що кажу, він зараз спалиться. І за нього будуть боятися вороги виїжджати. Не то щоб це супер погано. Так, окей, у нього мінус ремочка. Звісно, навряд чи буде тепер так нагліти, але. Побачимо.
Може стати трошечки вище. Бо я його краще бачив, коли він викачується. Аби він тільки викачувався. У них там ще під горою, на горі, в принципі, достатньо танків, щоб сюди почати давити. Якщо, звісно, вони не захочуть їхати назад, захищатись. 130-ка хоче таблом подарувати. Десь повз пролетіло. Знову повз пролетіло. Та що ж таке? Диви, він якийсь зачарований. Попало, але не пробило. Так, ти дивись обережніше. Відгребти завжди легко. Ага, бачатик там. Я знов не пробиваю. Де їхня ТТ ділась? Чи перейду на звичайні снаряди. Я грибав на нього всю ту голду витрачать. А ТТшка їхня, походу, десь або перекотилась, або вже на гору вилізла. І чекає просто-напросто. Да. Як я й думав.
Так, напевно, перекотимось. Щось я дивлю, той фланг загинається. Стервети засвітились? Так як за камінчиком гарно стоїть. Гарний, гарний. Так, є мінус ствол. Так, а цей бачатик. А, він аж отам. За камінцем. Так, отут ще десь Удес сидить. Ну він уже не жилець. 430. Ну підсвіти його, будь ласка. Чи ти не хочеш? Десь, походу, відкотився. Там нема. Ах, я навіть думав, де їхня стерва зараз стоїть. Можна було самому на гору заскочити. Надавати їм тумаків.
Куди ти там стріляєш? Так, ФВХ тут стояла, да? Тут стерво стояло. Щось попахує стояловом. Це не дуже добре. Так, 55-й вирішив проїхати. Ну, у вас отут, в принципі, 2 СТ, яких би снять, все було б трошечки легше. О, є раз і є два. Молодці. Пом-пором-пом. Є божевільна ідея, але чи вона спрацює? Що вони досі сидять там? Не їдуть на наших. Так, стерва злила 430-ку. Значить, вона все-таки в себе десь на кемпі стоїть. Ой, блін, тут треба було б мені, напевно, сидіти зараз на кемпі. Так, я просто почекаю, може бачат сам зрушить з місця. По ідеї, він має відкадешиться їхати десь.
Якщо він зрушить то вліво, то вправо, ми його засвітимо. Ладно, не ми. Hello. Він тут не один. Молодці. Так, тепер відсвітитися. Та понятно, де вони. Питання друге. Біг пересвітити і ще й перестріляти. І де ще 752 сидить. О, Strv слили Strv. Є. Давайте, пацани, вперед, вперед, вперед. Часу не так вже й багато. А вони більш всього, що обидва фулові. Ну то яка падлюка пробила. Фу. Оцей бій теж, напевно, треба вирізати. Таке довге стояло. Такий цікавий кінець. Дякую СТшкам, які не забоялися підсвітити. Ну і союзникам, які оперативно відстрілювались по асісту.
Ні, ну тут прям шикарно. 4600 настріляли, ну, 200 насвітили. Прям ідеальне завершення вечора. Ще й перше місце по дамагу. Не по досвіду, звісно, тому що я все настрілював по чужому засвіту майже. Ну, та й мене по фрагам кампфанцер перебив. Але. Я не зрозумів, що в них тяж там під горою вичікував. Я думав, що ми рашанем, ми не рашанули. Наші 430 постояли трошечки. Я не пам'ятаю, який мені з цих поміг. Підсвітив. Це цей, по-моєму, що за камінчиком стояв, а це цей, що підсвічував і допоміг мені горку підсвітити. Злили ми там Одеса, Бачата, Чарфутура. Нормально, нормально. В принципі, нормально. Шкода, що по відсоткам перемог сьогодні. Ух. 35% всього. Це прям боляче. Ну, менше з тим. Дякую всім, хто заходив на стрім, хто подивиться в запису. Дякую всім. До побачення.